Доброго дня, шановні студенти та адміністрація коледжу. Завершення каденції – це важливий день для кожного з нашої команди. Ми провели цей рік продуктивно, з користю для великої родини ЕПФК завдяки активному студентству коледжу. На жаль, частину проєктів не було виконано через повномасштабне вторгнення, але більшість проєктів все ж таки було виконано. Пріоритетами студентської ради у 2022 році стали покращення комунікації студент, студентська рада, адміністрація. Під час війни найважливішим було не втрачати зв'язок один з одним. Також індивідуальна робота з кожним студентом. Під час моєї каденції з'явився новий напрям роботи – молодіжна політика в нашому місті. Наші студенти активно долучалися до заходів, допомагали Запорізькій міській молодіжній раді. Я вдячний Ірині Жук та загалом ЗММР за таку можливість. Також підтримка атмосфери насиченості студентського життя в умовах карантину та воєнного положення. На мою думку, одним із досягнень для студентської ради це залучення активного студентства до роботи відбірковій комісії нашого коледжу. Менеджери, представники профорієнтаційного сектору допомагали майбутнім здобувачам освіти створювати електронні кабінети, подавати документи, писати мотиваційні листи. Найталановитіші працівники, а саме Юлія Дурніцина, Юлія Балабанова, Вікторія Ваткевичус, Ілона Горбачова, Ельвіра Есаулова, Данило Жуков, Аліну Захарову та Михайла Ковалевського було нагороджено подяками від ректора та фірмовими футболками ЕПФК. Найвідповідальніші студенти стали студентськими кураторами, які допомагали першокурсникам в адаптації до життя нашого коледжу. На жаль, цього року не було проведено нашого улюбленого традиційного свята Дня здоров'я на острові Хортиця. За цей рік було проведено багато різноманітних заходів, зі змістом яких ви можете ознайомитися на нашому телеграм-каналі Студентської ради, бо щомісячно нами публікувався звіт. Дякую адміністрації коледжу, також директору, які постійно підтримували студентську раду, йшли на зустріч та допомагали у багатьох складних питаннях. Нашій команді вдалося протистояти всім випробуванням життя, досягнути поставлених цілей. Кожен, хто очолював сектори та активно працював на благо коледжу, ви зробили цей рік краще та продуктивніше. Юлія Дуельніцина, мій заступник, мій надійний помічник організації роботи. Я вдячний Юлії Балабановій за швидке інформування. Волонтерство наразі стало для нас звичним способом життя. Аліна Ємельяненко, голова волонтерського сектору, навіть за кордоном демонструвала незламність нашої країни. Не забуваю за тих, хто організовував наше дозвілля, а саме культурно-масовий сектор, який очолювала Алія Нігмеджанова. Академічний напрям Владислав Коваленко та старости. Знаєте, ви найкращі. За розвиток спортивного напряму вдячний Дар'ї Копотовій та Володимиру Скотаренко. У нас були і слабкі сторони, наприклад, побутовий сектор, який майже не працював через невелику кількість мешканців у гуртожитку. Я вдячний кожному з вас. Не втомлююсь повторювати, що студенти економіко-правничого фахового коледжу найкращі. Все колись закінчується, ось і моя каденція добігає кінця. Я бажаю вам успіхів, а наступній голові сили і витривалості. Дякую за увагу. Все буде Україна!